Екстрена новина! Скандальне повернення магазину «Koton». Чоловічий та жіночий одяг за непристойно низькими цінами. Одяг для всіх за доступною ціною. «Koton» представляє цією весною. Вибір широкий, на смак будь-який. Приходь до «Koton», тут одяг крутий.
Koton – це марка одягу в сегменті fast fashion, добре відома в Європі. Колекція в магазинах Koton оновлюється кілька разів на рік, що дозволяє залучати клієнтів знижками до сімдесяти відсотків. Кожна нова колекція Koton завжди концептуально пов'язана з попередньою. Яскраві кольори, натуральні матеріали, оригінальний крій і використання модної фурнітури є складовими частинами колекції Koton сезону весна-літо дві тисячі десять. Головна концепція марки незмінна і в новому сезоні. Модні речі за демократичними цінами. Переконайтеся в цьому самі. Модний молодіжний магазин «Koton», проспект Леніна, сто сорок один. Зупинка площа Фестивальна.